Періодичний нестерпний сморід невідомого походження вже не перший рік дошкуляє рівнянам, особливо на нього скаржаться мешканці Північного. Цьогоріч, зі слів місцевих, в окремі літні вечори неприємний запах став ще більш відчутним. Поширюється він з вітром північного напрямку.
Ну, звісно, докучає, воняє як м'ясокомбінатом колишнім, таким дохлятиною.
А є, є припущення походження цього запаху? Що
Та взагалі всі в загадках. Десь якийсь ще могильник чи що, ні, не знаю.
Зважаючи на близькість до північного міського сміттєвого полігону, частина людей припускає, що сморід може доноситися звідти. Інші ж нарікають на специфічний запах відходів підприємств у сусідній Шпанівській громаді.
Мені здається, що це від е, з- звалки мусору. От, і воно там гніє, е, нічого, ніхто нічого не робить, це роками продовжується, так що треба приймати якісь міри.
Вечером мы с мужем гуляем, таким навозом воняет, понимаете, наверное, от- где-то оттуда идет. Мы думали, с свалки идет оттуда, но нет, эта свалка так не раньше не пахла, а это именно где-то оттуда.
Аби встановити походження неприємного запаху, у Рівному провели низку досліджень, ініціювали їх в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Директор установи Роман Сафонов розповів, що лаборанти відбирали проби повітря та обстежували ділянки, на які рівняни скаржилися найбільше. І з'ясувалося, що неприємний запах походить від кількох джерел.
Мешканці Північного, наприклад, і не лише Північного, потерпають від викидів бардополів Шпанівського заводу харчових екстрактів. Ще більш нудотний запах дарує багатьом з них, з них і ТОВ «Еко-Євроальянс» з ароматами відходів забою.
На сморід скаржилися не лише мешканці Північного, а й інших районів міста. До прикладу, на вулиці Захисників Маріуполя, колишній Костромській, причиною неприємного запаху є проблема з водовідведенням. Незначний внесок у букет з ароматів вносять очисні споруди водоканалу і теж таки міське сміттєзвалище. Однак ця проблема є не новою.
Проблема, про яку ми говоримо, виникла не останнім часом і навіть не в останні роки. Вона не обмежується одним винуватцем, тому, як на мене, швидкого її вирішення не буде. Потрібна системна робота по кожному з забруднювачів.
Роман Сафонов наголосив, що Центр контролю та профілактики хвороб не є контролюючим органом і не має повноважень перевіряти роботу підприємств-забруднювачів. А про ті місця, де фахівці виявили джерела неприємного запаху, проінформували управління Держпродспоживслужби та екоінспекцію для вжиття необхідних заходів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.